Луговий наприкінці жовтня повідомив, що його стан стабілізується, а він йде на поправку. Помер 53-річний Олександр Луговий, якого нещодавно обрали міським головою Конотопа. Відомо, що він хворів на коронавірус. Про смерть політика повідомив народний депутат Ігор Молоток у понеділок, 16 листопада. Пішов з життя новообраний міський голова Конотопа Олександр Луговий. Страшна звістка і велика втрата. Він переміг на виборах і відчайдушно боровся за життя з підступною хворобою. Здавалось, що найстрашніше вже позаду, але це було не так. Вічна пам'ять і вічний спокій, написав він. Водночас місцеве видання «Самай Тудей» із посиланням на Ігора Молотка уточнює, що Луговий помер від ускладнень COVID-19. Видання також повідомляє, що він захворів ще до місцевих виборів та лікувався у Києві. Наприкінці жовтня Олександр Луговий на своїй сторінці у Фейсбук написав, що його стан стабілізується, а сам він йде на поправку. За результатами ЦВК Олександр Луговий переміг на виборах міського голови Конотопа як самовисуванець, набравши 37% голосів виборців. Він обійшов Артема Семеніхіна ВО «Свобода». Нагадаємо, 28 жовтня стало відомо, що від коронавірусу помер міський голова Борисполя Київської області, 60-річний Анатолій Федорчук, який перебував на цій посаді з 2006 року. 29 жовтня від ускладнень COVID-19 помер переобраний мер Новгорода Сіверського Чернігівської області Олег Бондаренко. Було уражено 80% легенів.